Два слова про Україну. Там один чоловік в Ютубі знімав відео, про яке розказував, що де б він не був, за кордонами жив, працював багато років, але все одно тягне додому, до України. В Україну, в рідну неньку, додому. А й дійсно, дивіться, луги, поля, зверху синє небо. Яка краса! І без цього якось важко жити. Роздолля, скільки місця, скільки вітер, повітря чисте. Якось так. Дуже файна природа. Ви згодні?